Але ж звідки взагалі така дика сума за оренду? Мало бути вдвічі менше.
Якщо вчасно повернули б. А так ще комісія, амортизація, технічна оцінка. Ви ж бачили, якого рівня салон обирали?
А попередити про це все ви, звісно, забули?
Це все вказано в договорі, внизу, дрібним шрифтом. Треба ж читати перед тим, як підписувати.
Шахраї.
На жаль, ваша застава залишається у нас. Це пальто не для вітрини. Тут невиправні сліди рукоділля, а у нас не секонд-хенд.
Які ж невиправні, майже нічого не помітно.
Наші клієнти звикли до ідеального сервісу і дуже уважні до деталей.
Наскільки я розумію, у разі повного розрахунку це пальто лишається у нас?
Абсолютно вірно. Якщо вам не потрібно, то можемо віддати на благодійний розпродаж.
Оплата картою.
Щиро дякуємо. Наступного разу не помиляйтесь дверима. Зекономите.
Що?